Доброго ранку. <clears throat> Так, що у нас тут? Компаньйон кличе. Ходи, ходи. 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 Теж ходи. О, де ти був? Де ти ходиш? 6:00 ранку, і ми їдемо на тренування. І що найцікавіше, що я їду, і я не знаю, що я буду робити. І воно найбільше втомлює, тому що ти робиш тренування, які вправи ти не плануєш. У нас сніданок, 6 ранку. Котлетки приготовлені маминими руками. Тому так, ну, це треба. Ану, як я можу з тобою не поділитися? Ти... Це якийсь дегуста. Такий зак я зніму, що як він з'їсть, то вся плівка закінчиться. Добре, я пішов їсти.
Did you think I was gone forever?
Так як я казав, тренування, яке я не знаю, яке я буду робити. Отже, тяга однією рукою, починаючи від 50 кг і поступово йдемо вниз. Ой, я сказав кілограм? Ні. 50 і повторень. 50, 45, 40, 35, 30, 25. На кожну руку. Зрозуміло, що на кожну руку. Все, ну, працюємо.
I can feel it coming in the air tonight. Oh Lord, I've been waiting for this moment for all my
Так, що, народ, зараз ми робимо тягу до живота і зразу переходимо на гіперекстензію. Таких кругів має бути 5-10. По відчутті я вже подивлюся, скільки буде кругів.
І, до речі, ту тягу, що я робив від 50 повторень і опустився аж до 5, це було зроблено без зупинок. Ліва, права, ліва, права. Чи спотіла моя п'ята точка? Так. Чи я вже трішки задихався? Ні, але серце, чую, файно вже стукає. Взяв водичку, бо аж в горлі пересохло, треба було щось випити. Правда, відьмак п'є пиво, щось горюче, а ми п'ємо водичку. А такі ми слабі. Жартуємо.
Where all the good men gone and where are all the guns? Where the streetwise Hercules to fire the rising us? Isn't there a white knight upon a fiery steed? And at night I toss and I turn and I dream of what I need. I need a hero.
Ми на роботу йдемо, а та кончена бігає. Люди на роботу йдуть, а того кончене бігає зранку.
А чого бігає? Бо немає роботи.
Немає роботи, та й бігає, то це хворе на голову.
Та ти спи! Бігає вона! Ні? Ні, бо я бачу, ти в рожевих штанах, я думав, ти попу робиш. Ні. Ясно.
I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast.
Що, тих страшних вправ я зробив 7 кругів. Все. На тому мої сили закінчились. На рахунок тих вправ. О, зараз Іра буде присідати.
And he's gotta be fresh from the fight. I need a hero. I'm holding out for a hero till the morning light. He's gotta be sure and he's gotta be soon and he's gotta be larger than life, larger than life.
Дотягнути.
О, в тебе вже лисина там.
Я знаю.
А то тільки що появилося, звідки знаєш?
<laughs>
Протер.
Отут я дотягнув, все. Далі ні. І це 30. Ви так мовчите, так я би А ви мене вигнати хочете? <laughs>
О.
Але я ж... Так. Що робити?
Постав десятку.
Робимо подвійно 50.
50?
То останнє.
Так, але я це, 10 дуже легко, я дав 15.
50?
Так, 10, це просто ручка важка. Що це є?
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє.